Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. В цьому відео я прийшла до вас, щоб розповісти про свої книжкові плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так, я не виконала жодні з моїх книжкових планів на дві тисячі двадцять четвертий рік, але я все одно будую плани на дві тисячі двадцять п'ятий. Я, напевно, знов не буду ставити собі ціль у кількості книг. Мені хотілося б прочитати більше, ніж я прочитала минулого року, тобто більше п'ятдесяти двох книг. Вдасться, окей, не вдасться, я не буду себе там сварити чи ображатись на себе. Мій план дочитати третю книгу Володаря Перснів у дві тисячі двадцять четвертому році не справдився, але я дуже сподіваюся, що я зроблю це в дві тисячі двадцять п'ятому, причому в січні місяці. На жаль, мені Володар Перснів читається як казка, в якій дуже багато <laughs> подробиць, які мене не цікавлять. Ну, може, не дуже багато, але просто багато подробиць, які мене не цікавлять. Я розумію, що це там одне з перших епічних фентезі, так і має бути. Але все, що, все, що я можу сказати, що це не мій жанр саме в такому вигляді фентезі, без якихось інтриг, без сірих героїв. Так, Гендальф сірий, але, <laughs> але не в тому плані, в якому мені треба. Я не люблю фентезі, де є чітке добро, чітке зло і добро перемагає. Таке мені не подобається. Я фанат пісні «Льоду та полум'я», Гри престолів, але все одно хочу дочитати такі Володаря Перснів, не хочу кидати, бо це для мене класична <laughs> література, яку треба знати, яку треба прочитати. Від такої класики перейдемо до іншої названої класики, це «Сутінки». Я ніяк не дочитаю «Сутінки», я прочитала пів книги, я не хейчу їх, мені нормально ці півкниги. Я все-таки хочу дочитати «Сутінки» і одночасно найостаннішу книгу про, як вона називається, «Половина сонця», «Полуденне сонце». Коротше, про сонце, версія «Сутінок» з точки зору Едварда. Його звати Едвард, сподіваюся, що так. Боже, я обіцяла своїм подругам, що я буду казати імена персонажів. Третя книга, яку я дуже хочу прочитати у дві тисячі двадцять п'ятому році, це книга Енн Патчетт «Голландський дім». Вона дуже гарна, подивіться, в якому вона гарному оформленні в мене. Мені її подарували. Я дуже-дуже хочу її прочитати. Але <laughs> навдивовижу не тільки через оформлення, а через те, що минулого року мені сподобалась книга Енн Патчетт «Співдружність». І я в цілому не проти дві тисячі двадцять п'ятого року знайомитись з цією авторкою, мені цікаво. Далі у мене в планах дві книги, яких в мене ще немає в наявності, сподіваюсь, вони в мене будуть. Четверта книга – це найочікуваніша для мене книга дві тисячі двадцять п'ятого року. Я вже зробила передзамовлення, <laughs> вона має в лютому прийти до мене. Це книга Джона Ірвінга «Молитва про Оуена Міні». У мене є на каналі відео, де я читаю відгуки про правила будинку Сидор Джона Ірвінга. Мені дуже сподобалася ця книга, але Джон Ірвінг, скажімо так, дуже специфічний автор. Я прочитала в нього дві книги «Правила будинку Сидора» та «Світ за гарпом». І от зараз хочу прочитати «Молитву про Оуена Міні», тому що про неї, мені здається, чули найгарніші відгуки. Цікаво познайомитися з цією книгою. Там у нас має бути щось про хлопчика незвичного, про його життя, дорослішання, як він проходить в світі. Ну і щодо незвичності, він там вбив маму друга випадково, здається, м'ячем для бейсболу. Ну, щось таке. <laughs> Джон Ірвінг.
Четверта книга, я не знаю, про що вона взагалі, але це книга Ребекки Яррос, яка написала «Четверте крило», і вона не фентезі, а просто роман, який називається «Незавершені справи». Тому я хочу прочитати. Здається, там якісь сентиментальні листи будуть, я таке не люблю. Та при цьому, через те, що це Ребекка Яррос, хочу познайомитись з цим романом. Ще один роман, з яким я дуже хочу познайомитись, я цю книгу навіть замовила собі на день народження, так хотіла її почитати, це Шаггі Бейн Дуглас Стюарт. Я чула гарні відгуки, я навіть почала читати цю книгу, але вона важкувата. Вона важка в плані оповідь нормально, читається нормально, але події, які там відбуваються, мені здається, що будуть важкуваті, тому я її відклала в листопаді, але обов'язково прочитаю дві тисячі двадцять п'ятого року, бо я прям цю книгу сильно хотіла, навіть вже не пам'ятаю чому. Десь я побачила відгуки. Я не люблю історії про підлітки, про підлітків і їх дорослішання, але тут, ну, тут щось має бути. Самотній хлопчик у вісімдесяті роки в Глазго, в нетрях занедбаного державного житла. Ну, таке я готова. От таку історію про підлітка я прочитати хочу. Оуен Міні і Шаггі Бейн. Я сподіваюся, єдині підлітки, з яких я, про яких я буду читати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Хочу прочитати наступного року якомога більше романів. Серед них роман Чімаманди Нгозі Адічі, «Американа», роман про що? Про двох африканських іммігрантів в Америці. Я цю книгу отримала в своєму адвенті. У мене є відео про всі книжки з адвенту, можете там подивитись, де я розповідаю про цю книгу. Хочу прочитати, вже навіть в коментах мені написали, що книга непогана, не така класна, як «Половинка жовтого сонця», але непогана, тому я у передчутті <laughs> гарного читання. Дуже сподіваюся, що мені не буде нудно. До речі, у коментах мені написали про цю книгу. Ви також, будь ласка, пишіть коменти, підписуйтесь на канал, ставте лайки, підтримайте мій канал, я буду вам за це дуже вдячна. Наступна книга, яку я все ніяк не прочитаю, я не буду вам її показувати, вона тут далеко, це «Лагідна війна», як і Джулія Беррі. Я чомусь купила цю книгу, повелась на те, що там є Афродіта Арес, я люблю все про міфи. Я почала її читати, і мені не подобається, як вона написана, але все ж таки хочу її дочитати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це вже дев'ята книга, книга, якої в мене немає в наявності. Я взагалі абсолютно випадково її побачила в ка ес де на якихось суперзнижках за п'ятдесят гривень. Я не встигла її купити за п'ятдесят гривень, і вона потім весь час була, здається, триста п'ятдесят. Я все ніяк її не куплю. Це книга «Родина в вогні». Я навіть не пам'ятаю, що там має бути, але там, здається, якийсь азійський сеттінг, щось е, з Азії якийсь автор. Мені цікаво, я взагалі майже нічого не читаю такого плану, у мене немає досвіду читання цих книг, але мені цікаво. Тому хочу прочитати «Родина в вогні». Хто читав, будь ласка, напишіть в коментах, що це взагалі, про що це, чи вона цікава, чи вона не нудна. Не люблю нудні книги. <laughs> Наступна книга – це книга, яку я а, просто бачила часто на поличках, <laughs> а ще потім е, читала подрузі опис книги, що це детектив в скандинавському стилі, здається, описує Швецію. Мені здається, що Стокгольм тисяча сімсот дев'яносто третього року, і я, читаючи опис подрузі, сама зацікавилась. Книга називається тисяча сімсот дев'яносто три. Як його звати автора, зараз я вам скажу.
Нікласа Над Одага, якось так. Все, все, що я знаю, що це детектив, і це Швеція тисяча сімсот дев'яносто третього. Знаю, що є ще книги продовження. Мені цікаво почитати такий детектив. Сподіваюсь, це буде щось незвичне для мене. Я не буду читати багато детективів наступного року, я так собі думаю, тому буду дуже прискіпливо обирати, <laughs> що саме читати з детективного та трилерного жанру. Ще один роман, який я хочу прочитати у дві тисячі двадцять п'ятому, це «Моя темна Ванесса». Я почала її читати минулого року. Мені вона здалась нудною, затягнутою, буквально зовсім трошки я прочитала, але хочу продовжити, тому що навіть бачила у підсумках двадцять четвертого інших книжкових блогерів, що ця книга стала найкращою. Звичайно, я бачила, що і «Жовтолика» в декого стала найкращою, але це ми опустимо, «Темну Ванесу» хочу прочитати. Це роман про дівчину, яка закохалась у свого викладача, і в них там щось було, якісь стосунки, і потім вона знову з ним пересікається вже в дорослому її житті, там згадує, як я розумію, цю травму свою. А далі роман, ми, я його не дістану, не покажу. Книга, одна, здається, єдина книга англійською, яка є в цьому топі в мене, це книга Колма Тойбіна. У мене вже є три. Три книги українською Колма Тойбіна. Що я роблю? Я хочу прочитати його книгу англійською. Це ірландський автор, який написав книгу про Америку. «Бруклін» вона називається, є фільм «Бруклін». Я нічого не знаю, знаю, що це ніби роман про молоду дівчину. Вибачте, хто хотів почути описи книг в моїх планах. Я не люблю читати анотації, бо там часто спойлери, тому без опису книг розповідаю вам плюс-мінус про що це. Про молоду дівчину в Брукліні, як вона намагається вижити сама в Нью-Йорку, якщо я правильно зрозуміла. Це те, те, що мене зацікавило в цій книзі, чому я дуже хочу її прочитати. Ще минулого року я дуже хотіла познайомитися з творчістю Крістін Генни, тому що просто всі її хвалять, кажуть, що це щось геніальне. І у мене є її роман «Чотири вітри». Хочу прочитати, ніби роман про сильну жінку в Америці тридцятих чи в Америці шістдесятих, коротше, в Америці під час кризи, коли не було роботи, і от вона якось має виживати. Дуже цікаво. В моїй помішаності щодо ірландських авторів я накупила книг Мегі О'Фаррел, я купила «Шлюбний портрет» і «Гамнет». Я почала читати «Шлюбний портрет», мені він якийсь нудний, і я сподіваюся, що може мені вдасться хоча б прочитати Гамнета. Я сподіваюся, я хочу познайомитися з творчістю цієї авторки. І наскільки я розумію, Гамнета всі дуже хвалили. Гамнет – це роман про Шекспіра, про сина Шекспіра Гамнета, який помер, і про його дружину. Щось таке буде, як я розумію. Хочу, ну, хоч, хоч щось з цих двох прочитати, оскільки це більше і нудне мені здалось, то, скоріш за все, це в планах в мене Гамнет. Сказала, що буду дуже вибірково ставитись до детективів. У дві тисячі двадцять п'ятому, сподіваюся, що я не помилилась, обравши Жоеля Діккера і його книгу «Балтіморів». Я знаю, що там хвалять, здається, справу Гаррі Квіберта, але от в мене була ця книга, тому я взяла її почитати, ще досі не повернула, тому буду читати саме її, сподіваюся, що вона класна. Справа Аляски, ні, чи якось по-іншому називалась, у мене є відео там, де я читала іншу книгу. От вона мені взагалі не сподобалась, вона занадто велика, як для детектива, там стільки, там сімсот сторінок. Вона непогано розповідається, але затягнуто. Я сподіваюся, що книга Балтиморів не буде затягнута. Це детектив, тому я думаю, ну що вам тут описувати? Буде якесь вбивство, його будуть розслідувати, все. А наступна книга – це книга, яка була моїм найбільшим планом на дві тисячі двадцять четвертий рік. Я дуже хотіла прочитати Кейт Аткінсон, в цілому дуже хотіла познайомитися з творчістю Кейт Аткінсон і прочитати її книгу «Життя за життям», яку мені подарувала моя подруга Яся. Яся, якщо раптом дивишся моє відео, передаю тобі привіт. Я познайомилась з іншою книгою Кейт Аткінсон «Храми веселощів». Вона є в моєму топі книг, можете подивитись відео про найкращі книги дві тисячі двадцять четвертого. Тому, звичайно ж, обов'язково в двадцять п'ятому я продовжу знайомство з цією авторкою і обов'язково прочитаю саме цю книгу «Життя за життям». Тут про подорожі в часі. Урсула Тод знаходиться, заходить до мюнхенського кафе в листопаді тисяча дев'ятсот тридцятого року і опиняється, ну щось там, коротше, буде вона народжуватись кожного разу знову і знову в тисяча дев'ятсот десятому році. Ось такий підрозділ автори, з якими я хочу познайомитись. Серед них була Мегі О'Фаррел, Кейт Аткінсон і також серед них Ієн Мак'юен. Насправді, я читала «Спокуту» Ієна Мак'юена, я люблю цю книгу, мені вона дуже сподобалась, і тому мені цікаво прочитати «Свій серед машин». «Спокута» – це більш такий класичний роман, а «Свій серед машин» тут у нас є пара. Хлопець купує додому робота, не знаю навіщо, але суть в тому, що його дівчина починає зраджувати йому з цим роботом. І щось там має бути. Ієн Мак'юен незвичний автор, такий самий, я так розумію, як і щось на кшталт Ірвінга, а може навіть ще більш незвичний. Сподіваюсь, мені сподобається такого жанру література. Незвичний для мене автор, але насправді просто звичайний письменник. Нобелівський лауреат, на секундочку, це Кадзуо Ішігуро. Минулого року я прочитала дві його книги «Залишок дня» і та «Клара і сонце», і мені вони не сподобались. Але я хочу вже завершити, я вже накупила його книг, хочу завершити наше з ним знайомство і прочитати «Не відпускай мене». Якщо правильно розумію, це антиутопія про те, що людей вирощують на органи, але при цьому вони живуть якесь своє життя, а потім, коли там треба якусь трансплантацію, щось роблять з цими людьми. Не знаю, про що тут. Чула, що повільна, трошки нудна книга, як і всі книги Ішігуро. Вибачте, кому вона не нудне, але я не люблю повільне читання. Я почну читати цю книгу, але не впевнена, що я її дочитаю. Ще один автор, знайомство з яким я побоююсь, це Салман Рушді. Я боюся його читати, боюсь, що він буде для мене занадто інтелектуальним, тому купила найтоншу його книгу «Флорентійська чарівниця». Я знаю, що Салман Рушді написав роман «Золотий дім», нібито це алюзія на президентство Трампа, якщо я правильно зрозуміла. Я навіть почала читати «Золотий «Золотий дім» в електронному варіанті, але мені здалося, що все-таки важкувато. <laughs> Я забила на електронну книгу, сподіваюся, що мені вдасться. О, який тут маленький шрифт. О, коли виймають меч язики, господи, тут щось, щось в такому, в такому стилі якраз. Ох, ну що, ну буду знайомитись, що робити. А я рада, що вже виходять книги Салмана Рушді, відомий автор, лауреат Бу- Букерівської премії, аж двічі лауреат Букерівської премії, тому Сподіваюсь, мені сподобається «Флорентійська чарівниця» і наше знайомство з Салманом Рушді пройде гладко. Я розповіла, що я даю вже третій шанс Кадзуо Ішігуро, але окрім нього є ще один автор, точніше авторка, <laughs> якій я також даю шанс вже вкотре, це Донна Тартт. Я прочитала її книгу «Щеголь». «Щеголь» мені нормально, непогана книга, але він чит... він читався, мені здається, доволі легко. Я пам'ятаю, що я швидко його прочитала. Таємна історія, ніби нормально читалась, але мені не сподобалось, бо я не люблю таких от пафосних ні на чому персонажів. Я на неї забила і не хочу її читати. Я купила «Маленького друга» за великі гроші. І він так важко написаний. Це, здається, перша книга Донни Тартт, і реально от наступні вони полегше. Настільки важко мені продиратись крізь цей, через ці речення, через ці слова. Дуже важко, але я все одно таки спробую прочитати цю книгу цього року. Вдасться, вдасться. Ну не вдасться, значить все. Sorry, Донна Тартт, ми, наші шляхи розійдуться. І ще одна авторка в цьому списку. Я не боюсь з нею знайомства, я з нею знайома, я прочитала в неї вже багато книг. <laughs> Для мене вона пише, ну для всіх, ладно, окей, вона пише легко, це Колін Гувер, любовні романи. Один єдиний любовний роман я збираюсь прочитати цього року, це дев'яте листопада, бо я взяла цю книгу у своєї колеги. Каріна, якщо дивишся відео, вибач, що я досі тобі її не повернула, я прочитаю її, сподіваюся, що в січні. дев'яте листопада роман любовний про людей, які, здається, зустрічаються кожен рік дев'ятого листопада. Щось таке. Відгуки чула хороші, Каріні ніби сподобалось. Все, хочу прочитати цю книгу. Я хочу зняти відео про творчість Колін Гувер, тому, можливо, почитаю ще якусь її книгу, але це не точно. Так, далі знов книги, яких в мене немає в наявності, я їх ще не купила, але думаю, що, можливо, куплю у двадцять п'ятому році і прочитаю. двадцять п'ятого року в мене такий глобальний план вийти з зони комфорту. З одного боку, війти в зону комфорту і читати романи, а з іншого боку, спробувати почитати, нарешті, замість підліткового фентезі, якісь нові жанри чи напрями літератури, напрями літератури, так, подивитися щось з магічного реалізму, щось з модернізму, щось з постмодернізму. І я бачила гарні відгуки на книгу «Часосховище». Часосховище, так і називається, Георгія Господінова. Я так розумію, що Аліса Pickwick Papers її прочитала, і всі її почали читати, і ніби так, як я зрозуміла, багатьом сподобалось. Мені цікаво дізнатися, що це таке, прочитати, можливо. Я думаю, що, скоріш за все, майже точно я її куплю і прочитаю, хоча б почну читати. Нічого не знаю про цю книгу, знаю, що це от щось, щось незвичне, якийсь незвичний жанр, незвичний напрям літератури. Ще я побачила просто обкладинку книги «Плющ». До речі, хто там італійський автор якийсь, Грація Делада. «Плющ», мені просто дуже сподобалась обкладинка. Все, я хочу прочитати цю книгу. Я нічого про неї не знаю. Якщо я правильно зрозуміла, вкотре скажу це в відео, детектив чи не детектив, абсолютно не пам'ятаю, про що «Плющ». Щось має бути, я правда от вибрала цю книгу просто за обкладинку. Лауреатка Нобелівської премії з літератури Грація Деледа.
Ух ти, круто! В книзі в нас буде щось про родину, яка була багатою, знатною, а зараз на межі банкрутства. Люблю таке, сподіваюся, що це не модернізм. Такий жанр написано тут. Розділ «Класична література» в видавництві ще одну сторінку. Все, хочу читати плющ. З української літератури у мене маленькі плани. Я сподіваюся, що я таки дочитаю Анатолія Дімарова «Ідол» і «Моя сім'я» чи «Його сім'я». Я собі в віш-ліст книжкового адвенту додавала книгу американської книжкової блогерки. Буктюберка написала книгу, і мені було цікаво, що ж там вона написала, як це виглядає. У нас на українському ринку <laughs> книжок також є буктюберка, яка написала книгу, і я вирішила, що хочу її прочитати. Я її поки ще не купила, але думаю, що куплю, якщо вона буде в наявності. Це Марія Маргуліс «Біла кімната». Сподіваюся, я правильно сказала. Це трилер, здається, про те, як людина прокидається в білій кімнаті, і там щось думає, чи щось відбувається. Я таке пам'ятаю, не гуглила спеціально, бо трилери не можна. Взагалі в книжках майже завжди в анотаціях якісь спойлери, а в трилерах так тим паче небезпечно читати анотацію. Тому це, що я вам скажу. Макса Кідрука «Зазирни в мої сни». Я купила цю книгу, бо вона була на о ел іксі, і я хотіла кудись автограф від Макса. Книга страшна, <laughs> як я розумію, навіть обкладинка для мене страшна, бо в мене трихофобія. Книга щось там про кошмари, про страшні сни. Я боюсь таке читати. Можливо, в жовтні дві тисячі двадцять п'ятого, там на честь Хеллоуіна, я це прочитаю. І ще я минулого року знайомилась з творчістю Кокотюхи, його детективами. У дві тисячі двадцять п'ятому буду знайомитись із Богданом Коломійчуком і його детективами «Готель Прусія» та «Експрес до Галіції». Я думаю, що обидві книги прочитаю, бо обидві книги у мене є. А тепер по планам щодо дочитування книг, циклів. У мене всього три цикли початих, які я хочу дочитати. Один з них – це цикл про Корморана Страйка від Джоан Роулінг. Я прочитала тільки Ковала Зозулю, вона мені дуже сподобалась, але через те, що я чула відгуки про Шовкопряда, що там щось таке бу, бридке буде, я через це ніяк до нього не підступлюсь. Я, ну, я впевнена, що я точно прочитаю Шовкопряда, але не знаю поки що коли я зважусь на це. Обов'язково хочу прочитати Шовкопряда і Кар'єру лиходія, бо вони в мене є. Далі, якщо мені не сподобається Кар'єра лиходія, не знаю, чи я буду продовжувати. У мене дуже багато знайомих, які прочитали далі, там всі п'ять, шість, сім книг, і їм дуже сподобалось, відгуки класні на цю серію, тому я хочу таки зважитись, прочитати Шовкопряда, Кар'єру лиходія і далі там які є книжки із цієї серії. Також, до речі, тільки, напевно, одна книга <laughs> Стівена Кінга в мене в планах на дві тисячі двадцять п'ятий – це продовжити знайомство із трилогією «Містер Мерседес». Як таке може бути, що «Містер Мерседес», перша книга, є в електронному варіанті, три, третя книга Що там, «Кінець зміни» є в електронному варіанті, а другої книги немає в електронному варіанті. Як таке можливо, що третя книга є, другої нема? Я, якщо якось знайду десь цю другу книгу, то я її прочитаю. Ще, що впало, те пропало вона. Я сподіваюся, що я куплю цю книгу, прочитаю ще, можливо, прочитаю Холлі. Це можна вважати як, як історію про з серії про містера Мерседеса, бо Холлі – це персонажка саме з цієї трилогії. І третій цикл, який я збираюсь дочитати, це цикл «Голодних ігор». Третя книга Сюзан Коллінз «Переспівниця». Я вже прочитала «Голодні ігри», я прочитала «Полум'я займається», я прочитала приквел про баладу співочих пташок і змій. І ось дочитаю «Переспівницю». Я в як, ну, захваті, я, в, я дуже хочу, мені здається, що тут буде щось класне. Я дуже сподіваюся, що вона мене не розчарує, і цикл завершиться класно. Дуже хочу прочитати «Переспівницю», якнайшвидше хочу її почати читати. В січні просто вже забиті плани, а в лютому обов'язково. І останнє плани на фентезі. У дві тисячі двадцять п'ятому році я обіцяю, що я буду читати дуже мало фентезі. І якщо буду читати, то тільки доросле, якесь серйозне фентезі. Ну мені набридло це підліткове фентезі. Я читаю його так, мені подобається в процесі. А потім я думаю, от нащо я витратила свій час на це? І читала там книгу на п'ятсот сторінок про якусь дівчинку, якась там щось... І так я знала, що вона виживе в кінці, і так я знала, що в неї там все буде добре. Коротше, ніякого підліткового фентезі у дві тисячі двадцять п'ятому році, тільки серйозне таке і бажано ще щось класичне. Я хочу прочитати «Хроніки Амбера» Роджера Желязни, чула гарні відгуки, сподіваюся, що з моєю подругою Дашою будемо разом читати. Я хочу познайомитись із творчістю Робін Гобб, вибрала най- найменшу її книгу, також, можливо, з подругою Дашою будемо разом читати «Учень убивці», трилогія про Асасіна. Я хочу читати... До речі, я тільки що пообіцяла не читати підліткове фентезі. Окей, я одне прочитаю, бо книга дуже гарна, і мені її подарували, і я її хотіла. Голі Блек. Книга ночі. Оце єдине підліткове фентезі, яке я збираюсь прочитати, тому що, ну, гарно, і куплено, і е, все, більше прям в планах на дві тисячі двадцять п'ятий немає з підліткового нічого. Сказала вам, що з подругою Дашою будемо читати разом «Учень вбивці», і Даша мені порадила фентезі серйозне, важке, щось там про камінь, яке називається «П'ята пора» Ен Ес Джеймсін. Я запам'ятала, що Даша сказала там про камінь. <laughs> Я не знаю, чи там дійсно є камінь як персонаж, чи це мається на увазі камінь як камні оце у Таноса, не знаю. Але я вірю у смаку Даші, якщо вона каже, що це прям серйозне якесь важке, але цікаве при цьому фентезі, прям найкраще, що вона читала, то мені цікаво хоча б одну книгу прочитати, бо там їх також, здається, багато, мінімум три. Отакі мої плани, що вийшло тридцять три книги. А, звичайно, звичайно, <laughs> звичайно, я не впевнена, що я буду прям йти по порядку в цих книг, бо деякі з цих книг я ще навіть не купила. Але надія є, я заряджена <laughs> на читання. Я скажу чесно, в чому я сумніваюсь? От ті книги, ті книги, які я не купила, «Часосховище», «Плющ», «Біла кімната», хоча «Біла кімната» маленька, тому точно прочитаю. Сумніваюсь я в Меггі О'Фаррел трошки, «Незавершені справи», «Родина у вогні».
Це те, в чому я сумніваюся, що я можу не виконати. Ну і щось з фентезі може не зайти. Учень убивця точно. Хроніку Амбера я ще не купила, п'яту пору я ще не взяла у Даші почитати. Тому, якщо, до речі, якщо хочете подарувати мені цього року книгу, будь ласка, даруйте мені тисячу сімсот дев'яносто три, даруйте мені незавершені справи <laughs> Ребекки Яррос, можете подарувати мені Білу кімнату Марії Маргуліс, і що тут з цього ще? І можете подарувати Хроніки Амбера. <laughs> Буду вдячна за ці подарунки. Вони наблизять мене до виконання моїх читацьких планів. Я дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, будь ласка, напишіть в коментах, що ви плануєте прочитати в дві тисячі двадцять п'ятому році. Я, до речі, забула, я зараз скажу, що я дуже прошу вас, любі підписники, в коментах під цим відео напишіть, що ви рекомендуєте мені до прочитання, і я зніму окреме відео про рекомендації моїх підписників. Тобто я їх прочитаю і зніму відео зі своїми коментарями, зі своїми враженнями від цих книг. Тому, будь ласка, я буду вам дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях, яку книгу ви мені рекомендуєте прочитати. Дякую за перегляд, бережіть себе, всього вам найкращого, а я пішла. Пока-пока.